Робочий одяг перший сорт п'ятнадцять кілограм. Першими будуть ось такі штани чоловічі, чоловічі, сорок шостий розмір, це буде розмір ем ель. Наступне це буде ось така безрукавочка з світловідбиваючою лінією в розмірі М. Також будуть йти ось такі штанішки в розмірі двадцять чотири, думаю, це S. Також ось такі, така сорочка в розмірі п'ятдесят шість, це L. Також ось такі робочі штани, є карманчики по бокам, є карманчики вверху, також є ззаду. В розмірі сорок шість розмір йде ем ель. Так, наступні це будуть у нас ось такі джинси. Збоку вони тут на карманчиках. Також є карманчик з замочком ще в розмірі L. Білі штани. Ось такі в розмірі L. Ось такі штанішки, також в розмірі ем ель. Є карманчики по бокам і ззаду. Це буде сорочка, ось така в розмірі S. Безрукавочка у розмірі ем ель. Є карманчики вверху, також є внизу. Багато є тут місця. Також є ось такі М-ка. Тут є всі можливі розміри від S до ікс ікс ел. Також будуть йти ось такі штани в розмірі S. Так, ще одні ось такі штани в розмірі ем е, ес ем. Безрукавочка на L-ку. Джинси на М-очку, L-очку, також є карманчики спереду, є карманчики ззаду, по бокам. Ідуть такі, не, вони тут не завужені. Так, такі робочі шорти з карманчиками, багато карманчиків по бокам, є спереду, також є карманчики такі глибокі ззаду. Безрукавочка ось така в розмірі ем ель. Ще одна безрукавочка, така синя, з оранжевими кишей, такими вставочками, є карманчики по бокам. Так, есочка, є карманчики по бокам, є внизу. Штанішки в розмірі два ікс ель, якщо не помиляюсь, або так, L ікс ель, L. Так, штани М розмір. Ось такі, є карманчики внизу, вони такі тут трошки завужені.
Так, це буде комбінезон ось такий. Ем, багато карманчиків ззаду, збоку, є також спереду. Регулюється собі затяжечками на плечах. Так, курточка. Ось така курточка, вона така легенька. п'ятдесят другий п'ятдесят четвертий розмір. Так, ще одна курточка. Розмір, розмір сорок вісім п'ятдесят. Ось така. Так, штанішки. Ось такі, розмір М. Так, курточка. Ось така себе відбиваючими лініями, є карманчиків багато. А для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.